Hola, amigos, мої вітання, шановні. Сьогодні я вирішила зняти коротеньке відео про, е, про таку подію, <laughs> та, яка відбулася днями, що автор книги «Іди туди, де страшно» відмовився приїжджати в Київ через небезпечну ситуацію. І я насправді розумію іронію. Тобто, а як так трапилось? А що таке? Як це ти так <laughs> відмовився? А що таке страшно чи що? От, приїжджати в Київ, і воно якби, ну, звучить насправді іронічно, я розумію контекст. От. Та я хочу розповісти кілька слів, сказати про точку зору психолога на цю ситуацію. Так от, е, коли я працюю зі своїми клієнтами, чи е, коли я навчаю ось емоційній якби, моделі, то я, і коли я кажу про почуття страху, то перше, що я кажу, це те, що нам варто оцінити, наскільки страх у даний момент є раціональним, наскільки він дійсно є доречним і дійсно є тією емоцією, яка відповідає за збереження нашого життя. Тобто страх – це дуже важлива емоція, тому що якби в нас не було страху, то ми б тоді не вижили просто як біологічний вид, ви ж розумієте? От. І тоді виходить, що е, якби наскільки цей страх, він взагалі е, доречний в цьому, в цій ситуації, в цьому контексті. І якщо ми будемо дивитися на цього американського мотиваційного коуча, який написав книгу, і зараз йому треба їхати в Україну, і там йдуть обстріли, і він такий: я скасовую поїздку, тому що це небезпечно. По-перше, мені страшно, по-друге, це небезпечно. Це логічно? Логічно. Це правильно? Це правильно. Як його психотерапевт, я б його підтримала і сказала б, що ну да, дійсно, ти все правильно робиш. Не варто їхати туди, де твоє життя буде наражатися на небезпеку. І твоя нервова, твоя нервова система, твоє фізичне, психічне здоров'я може постраждати. Дійсно, не варто туди їхати. От. Якщо ж ми говоримо про страх як про емоцію ірраціонально, тобто яка, наприклад, я боюсь публічних виступів, але публічні виступи, вони не несуть загрози для життя та здоров'я. Розумієте? Тобто це страх, він не дає можливості там реалізувати свої бажання, там, потреби, розвиток там, і так далі. І тоді дійсно зі страхом нам треба працювати, щоб це, ця емоція не блокувала інші наші там бажання, мрії і так далі. От.
І в цьому то і є ідея, що е, страх, він з одного боку захищає нас, а з іншого боку він може блокувати якісь речі, які для нас важливі, через те, що ми боїмося, ну, того, що насправді не є для нас небезпечним. От. Так що так, з одного боку, я ж кажу, я цього автора розумію, і тут трошки в мене зараз буде секунда саморозкриття, тому що, ну, я зараз на Кіпрі, і мене запросили в серпні на прекрасну подію, яка має відбутися в Києві. І я насправді дуже хочу бути на цій події, прям я дуже, дуже-дуже на неї чекаю. Це особиста подія, там нічого професійного, ніякої сходки ейч ар-ської, психологічної не буде. Це особисте. І я насправді дуже чекаю на цю подію з одного боку, а з іншого боку, мені дуже, дуже страшно їхати в Київ. І тому я думаю, і я зараз про це кажу, в мене аж мурашить насправді. Тому що я розумію, що там може бути там, ну, ну, щось таке, що, ну, дуже страшні речі насправді. І я завжди дуже переймаюся за наших там киян, за те, що за харків'ян, за всі міста, які обстрілюють всюди, де люди знаходяться в небезпеці. Для мене це завжди, ну, дуже болюче насправді, тому що, ну, ми не маємо так жити. Ну, це інша тема, ми не будемо зараз заглиблюватися. Я просто хотіла сказати про себе, що я працюю над собою, <laughs> над своїм страхом, над тим, щоб все ж таки зібратися, все ж таки поїхати в Київ і все ж таки взяти участь в цій прекрасній події, на яку я запрошена. От. І ще хочу сказати один такий момент про військову психологію. Тобто я не є військовим психологом, тому якби в мене в цій сфері достатньо поверхові такі знання. Але я хочу сказати про те, що у військовій психології багато працюють саме з тим, що е, клієнти знаходяться у небезпечних ситуаціях. Клієнти переживають загрозу для життя та фізичного, психічного здоров'я дуже-дуже концентровано, дуже у великих кількостях. І це насправді і може бути е, ну, якби проблемою, це є особливістю, тому що небезпечні ситуації, вони всюди, вони скрізь. І тому ще один привід подякувати всім тим, хто захищає нашу Україну. Я вам щиро дякую. От, е, тому що я, ну, не, не можу уявити, як би насправді я справлялася, але ви справляєтесь. Я вам за це дуже дякую. Так, І наостанок я хочу сказати, що ще цікаво щодо автора цієї книги. Так от, в оригіналі вона називається по-іншому, уявляєте? Тобто йди туди, де страшно, і отримаєш те, про що мрієш, це український переклад. І я напишу в описі до цього відео, як ця книга називається в оригіналі. І це буде так само цікаво. Дякую за те, що були зі мною, що подивилися це відео, ваші думки в коментарях, ваші вподобайки. Це просто прекрасно. Вони мені, мене радують і додають е, щастя в моє життя. Всім на все добре, всім па-па!